Я часто говорю про міф, мовляв, знання – це сила, і ми розуміємо, що знання по-справжньому стають силою, тільки коли ми їх використовуємо. І так, в цьому відео я допоможу вам навчитися використовувати свою силу і отримувати те, що ви хочете. Багато хто з нас проводить свої дні, кажучи собі, що я недостатньо хороший або я недостатньо розумний. Ми віддаємо свою силу постійним речам і пасивно проводимо наші дні, замість того, щоб нагадувати собі про свою внутрішню силу і відповідальність. Багато хто хоче відчувати себе певним чином. Вони хочуть прокинутися і бути зосередженими, наповненими енергії, мотивувати, мати творчий потенціал і хорошу пам'ять. Я хочу, щоб ви взяли іменники, які відносяться до вас, наприклад, зосередженість, креативність, мотивація, енергія, і перетворили їх у дієслова, тобто дія. Намагайтеся не думати «я хочу енергії», а замість цього, що мені потрібно для цього зробити. Ваші думки і переконання – це ваші програми, які запускають ваш мозок, який являється суперкомп'ютером. Також додайте у свій список справ те, що ви хочете відчути, наприклад, енергію або креативність. Цей тип переконання дає вам більше можливостей впливати на своє життя і навколишнє середовище, ніж пасивна заява типу «я хочу мати все і одразу». Життя залежить від нашого стану. Інформація, поєднана з емоціями, становить довготривалу пам'ять. Що робити, якщо ви вирішили відчути себе сміливим, творчим і енергійним? Що ви можете зробити, щоб створити ці стани всередині себе? Ваш мозок і тіло – це ідеальна машина для адаптації, яка завжди адаптується до вашого середовища. Саме тому ваше завдання на сьогодні – подивитися, які розмови ви ведете з самим собою, і перетворити іменники в дієслова, тобто в дії. Дякую всім, хто знайшов час для перегляду цього відео. Сподіваюсь, воно для вас виявилось максимально цікавим і корисним. Не забувайте ділитися власними думками у коментарях, поставити вподобайку і підписатись на канал. А якщо вам подобається тематика цього відео і канала в цілому, то тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!